Спортивний одяг сорту Cream і по класиці. Спочатку світшоти, потім спортивні штани. Так, 6, 10 світшотів і все інше це штани. Але світшоти тут будуть максимально круті. Ось така, наприклад, буде кофтинка, худак від бренду Karl Kani, але маленького розміру. XS, це, до речі, німецький крутезний бренд. Дуже гарно. Йдемо далі. Далі в нас буде ось такий худак на флісі, гарний великий розмір з капюшончиком і з дуже крутим принтом. Наступне буде жіноча, також гарний великий розмір. Тут кишенька і дуже гарна текстура самого світшоту. Він вельветовий рубчик. Наступне у нас буде ось така зіпочка Adidas. До речі, під нею буде дуже багато класних штанів від бренду також Adidas. Далі графітовий ось такий худак. Ну, це база, це ґрунт, це фундамент. Вони завжди були трендові з такими принтами. Далі Tom Tailor, також гарний великий розмір, капюшончик є і також урубчик. Розмір XL. Наступна у нас буде ось така чоловіча від бренду Erima. Це спортивна і, до речі, також Елька. Наступний дуже крутий худак, ось такий з вставочками леопардовими. Розмір, на жаль, тут не пише, але він дуже симпатичний, дівчата. Далі рожевий такий лонгслів, і його круто можна буде поєднати з ось такою зіпкою від бренду Hummel. Ну, це просто комбо. Отак. Далі. Штани, дівчата. А це все штани та лосіни. Перші дві пари це будуть ось такі адідаси. Все повідрізувано, як завжди, але розмір десь емочка. І це видно, що це оригінал. По всьому. Далі. Лосіночки також будуть від бренду Adidas, пише розмір есочка. Але дуже симпатичні. Це вже друга пара, дівчата. Наступні у нас будуть ось такі Adidas. Тут бірочка, принаймні, присутня. Розмір 36. 36-42, так якось пише. Дуже гарний тут один рубчик. Круто. Далі давайте подивимося. Це спортивні штани Hummel. Я спочатку взагалі думала, що це з зіпкою, але ні, вони будуть сині, а зіпка буде така смарагдова. Але це дуже красивий лот, дівчата. Ціна 6 тисяч гривень. Саме основне не сказала. Це під Adidas, але це не є Adidas, розмір Елічка. Звичайні чоловічі спортивки. Наступні у нас будуть ось такі штани Батал. Розмір 3XL. Ось так вони виглядають, абсолютно новесенькі. Наступні лосінки. Брендові Керімур. Це спортивний бренд. Ось такі. Просто чорні лосінки. Далі дуже гарні рожеві спортивні штани. Вони йдуть палацо, але, типу, До котиків десь. Це як кюлоти, можна сказати. Але вони дуже гарні, хебешні. Наступні знову будуть лосінки, гарна широка резиночка стягуюча. База. Далі в нас будуть сірі базові спортивочки. Розмір М, Primark. Далі легкі штани спортивні, розмір М. Ось такі. Знову лосінки. Отакі. Далі отака моделька. Це також, ну, як кюлоти, тільки гарна основа. Далі чоловічі, нові, нульцеві, дівчата. Нульцеві. Класні спортивні штани. Є кишені, коліна захищені, тобто щось під робочі навіть. Знову чорні базові лосіни, спортивні штани бренду Nike. Ось такі. Далі латексні лосіни. Одні будуть латексні. Лосіни з пушапом, це взагалі бомба. Шейн, розмір L, дуже гарний. Далі. Такі спортивки L, чоловічі. І остання пара це будуть лосіни, розмір М. Прості, хебешні лосінки. А ні, не прості, тут на колінках з вирізом. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 6000 гривень.